Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. And I need you, and I miss you, and now I wonder.
Lies of P Overture – сюжетне доповнення хіта двадцять третього року від тих же корейських розробників NeoWiz Games і Round eight Studio. Неочікувано представили шостого червня на Summer Game Fest і так само неочікувано зразу випустили в той же день. Розберемося сьогодні, чи вартує дане D L C витраченого часу і коштів, адже ціна на дане розширення вісімсот тринадцять гривень в Steam і аж тисячу в P S Store, що вже трохи близько до цінової політики Shadow of the Erdtree, яка, наприклад, коштує тисячу двісті гривень в Габена і тисячу чотириста на PlayStation. Звісно, пройшовши D L C Elden Ring, я все ще вважаю, що ціна на нього завищена. А чи завищена вона на Overture? Зараз це і з'ясуємо. Що стосується хронометражу, то дане D L C можна пройти за п'ятнадцять-двадцять годин, детально дослідивши усе, що є в ньому. Як мінімум, мені саме стільки часу і знадобилось, враховуючи, що на останнього боса я тільки витратив більше двох годин. І в принципі тут можна зупинитись і сказати: п'ятнадцять-двадцять годин нового контенту, ну тоді ціна в тисячу гривень точно виправдана. Але який же це контент? Розпочнемо з сюжету, він тут є.
What the fuck?
І він хороший. Як мінімум по мірках соулсів. Оригінальний Lies of P славився доволі прямолінійним представленням історії, і Overture так само продовжила це в такому ж темпі. Якщо коротко, наш дерев'яний у усіх сенсах протагоніст потрапляє в минуле, щоб дізнатися події, які відбулися ще до основної гри, і прийняти в них участь. Практично усю гру ми будемо, як то немічне, йти за загадковим легендарним воїном Крату, якого звати Лея. Сама ж Лея шукає свого учня Ромео. Дальше немає сенсу розповідати, адже деякі сюжетні деталі дійсно покращують розуміння основної гри. Ви просто самі маєте це побачити, коли пограєте. Коли програєте. Розпочинається гра у засніженій локації, де нам зразу дають нове вбрання, щоб наші дерев'яні ніженьки не заглохли по дорозі до зоопарку. В даній локації досить багато тематичних, так сказати, монстрів. Мавпи, вовки, слони, кенгуру і так далі. Продовжуючи тему локації, можу сказати, що Overture не сильно якось дивує, але і не розчаровує. Все-таки це той самий Крат, тільки в минулому. Вже до раніше згаданого зоопарку ми відвідуємо маєток Монад, оранжерею, карнавальний сад, підземний комплекс Золотор, крижане узбережжя і ще багато інших локацій.
які виглядають досить непогано, але якогось вау-ефекту не буде. Зразу скажу за баги, яких майже не було. Враховуючи, що я грав релізну версію із зеленого стіму, так би мовити, лиш два чи три рази за гру мені трапився невеличкий візуальний баг з мерехтінням текстур будівлі, і в принципі все. Оптимізація також добра, падіння кадрів не було, F P S стабільний. А ось що нестабільне, так це баланс даної гри. Зразу, що мені не сподобалося, це вибір рівня складності. Я розумію, що це зроблено для того, щоб кожен зміг спробувати Overture на смак, але вибираючи легкий рівень, ти автоматично руйнуєш саму ідею soulslike, в якій основа це помирати. Програючи, ти вчишся на своїх помилках, що дозволяє тобі перебороти того нещасного слона. D L C я почав грати на рівні складності Legendary після пройденої основної гри з вісімдесят дев'ятим рівнем. І спочатку ніби все було непогано, допоки я не помітив криві хітбокси і досить великий запас здоров'я у деяких ворогів і босів. Це можна було б списати на недокачаність, але ні, з балансом в Overture дійсно проблема. Ніби як в подальших патчах проблему трохи вирішили, але в релізній версії не все гладко. Щоб краще подати свою незрозумілу балаканину, поглянемо на босів. Усіх. Перший бос, якого ми зустрічаємо, це велетенський крокодил. Ну дійсно, кого б ще запхати в зону зоопарку на таку велику арену?
No!
От списали саме гірше, саме так, це шипастий гіпопотам з Elden Ring. Тільки тут крокодил має ще дебільніші атаки, а арена ще менш лояльна до гравця. Тебе або затискають десь в кутку, або ти застрягаєш в чомусь, поки б'єш того хижака. Так як радіус атак в крокодила великий, він може тебе схопити і вдарити буквально з будь-якого кутка арени. Благо бос не сильно різноманітний в атаках, тому після декількох поразок він був переможений. Бос ні про що, одним словом, сюжетно також ніяк не пояснений, просто треба було якогось боса в зоопарку впхати і взяли велетня крокодила. Хоча на таку арену могли дати когось і поменше. Горилу, наприклад. Дальше нас в оранжереї буде очікувати Мархіона, і тут вже цікавіше. Сам бос хороший як дизайном, так і своїм стилем бою. Мархіона в основному атакує своєю маріонеткою, і більшість атак буде саме від неї. Звісно, це не означає, що вона сама не може вам наваляти. В її арсеналі також є якісь енергетичні атаки, якими вона вас буде гамселити і підкидати не один раз. Найвигідніша тактика проти неї – це забити болт на маріонетку,
Так як її ви вбити не зможете.
і кинути всі свої дерев'яні сили на саму Мархіону. Складність бою проти неї є хіба в другій фазі, в моменти, коли маріонетка включає ульту і починає періодично атакувати і переслідувати Пінокіо.
Коли засвітиться жовтим, коротше.
Після приблизно тридцяти-сорока хвилин я зміг перемогти Мархіону, яка, я вважаю, є одним з найважчих босів гри. Загалом даний бос хороший, з великим розмаїттям атак, і проти нього банально цікаво битись, на відміну від вітального позориська в зоопарку.
Далі в підземному комплексі нас чекатиме Веронік, лідер сміттярів, яка покаже, що єдине сміття тут ти. На перший погляд, це стандартний бос, людина, яких і в основній грі було достатньо. Але Веронік має в арсеналі багато доволі різних атак і підпалений молот в другій фазі. Застряг я на ній на цілу годину. Справа в тому, що паралельно з проходженням Lies of P Overture я перепроходив перший Dark Souls. І я звик, що від червоних сильних атак потрібно тікати або ухилятись. Але в Lies of P бойова система дозволяє заблокувати майже будь-яку атаку. Як тільки я це згадав, зрозумів, Веронік нарешті була переможена. Як боса її можна оцінити позитивно. Бій з нею нагадує танець, в якому ти маєш перенаправити всі атаки в сторону партнера. Та й сюжетно її історія доволі цікава і драматична. Тому Веронік теж хороший і складний бос. Після лідера сміттярів буде дволикий наглядач, якого можна охарактеризувати як найлегший бос гри, якщо не враховувати секретного необов'язкового боса. Дволикий наглядач має доволі читабельний набір атак, від яких неважко відбиватись чи ухилятись. Тут я його майже переміг з першої спроби, але все ж програв і добив вже на другій, викликавши слідопита. Викликав я його тільки з тої причини, бо думав, що профукає його квестову арку, а не тому, що бос важкий. Після даного босфайту нам дають шифромашинку, яку потрібно занести слідопиту, який вже закорінився в готелі Крат. Дані шифромашинки він буде розшифровувати і давати нам детективний квест. Після слідопита в печерах можна знайти необов'язкового боса дитинча зеленої потвори, який буде навіть ще легший, ніж дволикий наглядач. Вбити його ми тут не зможемо, і він втече, щоб наваляти нам в майбутньому, тобто в основній грі. Коротше, бос дуже легкий, переміг з першої спроби, не напрягаючись. Дальше в розкопках ми зустрінемо скорботного хранителя руїн. Це великий бос, яким своїм набором атак нагадує Мідіра з Dark Souls три, тільки його полегшену версію. Якогось суперважкого челенджу з ним не буде. Його атаки доволі чесні і зрозумілі. Складність полягає лише в моментах, коли він б'є зарядженою хвилею своєї лопати. Вбив я його з третьої спроби. Даний бій мені сподобався, як і сам дизайн боса, тому тут плюс. А от після хранителя на нашому шляху трапиться ще один бій танець, який вже навіть буде трохи важчий за Веронік. На Люмакію я витратив добру годину часу, в якій він мене віддухопелив не один раз. Перша фаза з ним супроводжується швидкими атаками його парасолі, яка ще й ламає зброю Пінокіо.
Коли ми зріжемо Люмакію певний запас здоров'я, він флакончиком Old Spice відновить його знову до вищої позначки. І пізніше зробить це ще раз, переходячи в другу фазу. У другій фазі нас чекає ще більша біда. Мало того, що він стає монстром, який кидається в різні куточки арени, так ще й висирає якимось токсином, який зі швидкістю світла ламає нашу зброю. Єдина вірна тактика проти нього така ж, як і проти Веронік. Ідеально блокувати усі атаки. Звісно, в неті є гайди, що можна взяти руку щит і просто його затикати в першій фазі, але чи весело це і цікаво?
No! No! No!
Та не дуже. Бос реально важкий і бій з ним напружений і захопливий. Після перемоги ми можемо навіть добити Люмакію або просто покинути.
Хоча це ні на що не впливає, він і так потім буде мертвий лежати.
І єдиний бос, якого залишиться перемогти, це фінальний бос Арлекіно Кривавий Художник. Скільки ж нервів я на нього витратив. Я з усією впевненістю повідомляю, що Арлекіно найважчий бос Lies of P. Звісно, якщо ви не заручитеся підтримкою Леї, яка пихтить на арені, поки їй хтось руку не подасть. Даного боса я вбивав
Хоча скоріше він мене.
понад дві години, і в першу годину я навіть надії не мав його перемогти у другій фазі. Перша фаза починається з його швидких і різких атак. І тут, в принципі, за декілька спроб можна повністю вивчити його мувсет. Лікуватись бажано не близько біля нього, бо тоді він зможе продовжити свій ланцюжок атак різким рухом в писок Пінокіо. В моменти, коли він відстрибує, щоб поточити зброю, можна робити те ж саме, що вистачило на другу фазу. У другій фазі починається вже повний треш. Розробники Lies of P знову підглянули у Фромів і вже втретє за D L C запозичили тільки найгірше. Список деяких атак Арлекіно у другій фазі нагадує фінального Радана Shadow of the Erdtree. Кров'яні атаки по площі реально нагадують світлові атаки, і Арлекіно, так само як і Радан, у певний момент здіймається в повітря, щоб потім запустити свою атаку. Тактика проти другої фази проста. Потрібно вивчити усі його рухи. Тільки через годину часу я зміг нарешті зрозуміти, в який момент ухилятись від атак по площі, його різких атак і атак, коли він тебе схоплює. Ось тут, наприклад, щоб ухилитись, потрібно бігти саме під нього вперед, щоб атака вас не зачепила. Найвигідніша зброя проти нього – це сильна і не дуже повільна. Його я переміг ось цією великою булавою. Хоча і мечами, і своїм улюбленим кинджалом з ручкою саламандри я теж з ним непогано справлявся. По дизайну Арлекіно мені дуже подобається. В Lies of P взагалі всі маріонетки класно виглядають, тому тут виключення немає. Що стосується балансу самого боса, то це однозначний перебір. Ніби як в нових патчах його трохи полегшили, але те, з чим стикнувся я в релізній версії, ну це занадто. Багато здоров'я, незліченна кількість дебільних і просто нечесних атак. Бос явно робився з оглядом на Лею, яка є на арені. Але мені особисто хочеться перемагати босів в соло, внаслідок чого я і мучився з Арлекіно більше двох годин.
Бос дуже важкий, але бій з ним цікавий і захопливий. Після перемоги над ним реально відчувається якесь завершення історії, тому Арлекіно хоч і трохи кривий і імбалансний, але все ж крутий фінальний бос. Є ще декілька міні-босів: слон, риба, робот, якийсь шрек та чмошна маріонетка, як я її ненавиджу, які теж вам не дадуть спокою. Особливо та маріонетка. Бляха, як же вона мене бісить. Рядові противники по складності не сильно важкі, тому тут якихось проблем не буде. Ненавиджу ту маріонетку. А, в Overture також присутні кілька додаткових квестів. Є три детективні квести від слідопита, пройшовши які нам дають костюм Шерлока. Дані квести непогані, особливо останній на маяку. Є також квестовий ланцюжок Розаури, який завершується в майбутньому, квест сліпої художниці, квест старого моряка, також є схованки чорного кролика, які можна відкрити ключами, які розкидані по D L C. В основному там лежать нові костюми. Що стосується зброї, то її в доповненні не сильно багато, але вона вся унікальна і по-своєму хороша. Єдине, що лук, який є на початку гри, як на мене, не дуже збалансований. Дальність атаки могла би бути і більша. Є дві нові руки легіону, це дробовик і метальні диски. Також по грі розкидані стародавні диски, які можна обміняти в готелі в торговця Клауса. Ерго на зброю ми також в нього обмінюємо. Диски можна обміняти на якийсь рідкісний камінь для зброї, великий кусок ерго чи якийсь амулет. Щодо амулетів, то їх в D L C також є кілька нових. Але я особисто для себе не виділив ні одного, який би був сенс начепляти. Також є можливість покращити навички за допомогою кварцу у новій вкладці. Тобто це, я так зрозумів, покращення тих навичок, які ви вибирали у першій вкладці. Ще можна сказати за музику, яка також непогана. Музика босів не сильно запам'ятовується, але деякі окремі композиції, особливо які ми знаходимо у вигляді платівок, реально достойні. Ну і що можна сказати про овертюру Lies of P? D L C реально непогане, контенту в ньому достатньо, хоч і не без нюансів. Чи заслуговує дане доповнення ціну в вісімсот тисяч гривень? Я все ж вважаю, що ні. Думаю, варто почекати якоїсь мінімальної знижки, хоча б до шістсот-сімсот гривень, і за таку ціну в принципі не шкода буде взяти. Отож, овертюра Lies of P дійсно хороше доповнення. Є певні проблеми з балансом, але сама історія чудово доповнює основну гру. Нововведень не сильно багато, але і не мало. Битви з босами також в основному чудові, тому я думаю, Lies of P Overture заслуговує на оцінку вісім балів з десяти. Пишіть в коментарях, як вам овертюра, також буду вдячний за підписку з лайком, ну а ми зустрінемося вже в нових відео.